То що, починаємо?
Так. Да, порядок денний розданий.
То у нас є п'ять, п'ять. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за?
Одноголосно.
Тоді перше питання.
Озвучуйте наслідки голосування.
Прошу.
Кажу, треба озвучувати наслідки голосування.
А я сказала одноголосно.
Ага. Про проект рішення про передачу матеріальних цінностей. Перше питання.
Перше питання. Передаємо з балансу комунального підприємства е, Волинське об'єднання материнства і дитинства. Е, зараз скажу, крісла медичні, гіне-, для гінекологічні, для огляду, для огляду та пологів.
Прошу проголосувати.
І тут ще і, ну, деякі пункти. Якщо вам знайомі, я не буду читати весь е, перелік.
Хто за?
Ні, нема змісту. Знайомі. Хто за?
Одноголосно, дякую. Друге питання. Про проект рішення про передачу транспортного засобу.
З балансу обласної ради на баланс е, Волинського регіонального центру підвищення кваліфікації передаємо автомобіль Opel Astra другого року випуску.
Хто за? Одноголосно, дякую. Третє. Про проект рішення про списання основних засобів.
Е, Списання основних засобів, на відміну від вчорашнього е, д- проекту, який надсилали вам на пошту, ще додали, е, були, надійшли матеріали від екстреної медичної допомоги автомобілям марки Citroën, які е, після Д Т П і, ну, підлягають дуже вартісному відновленню, якому немає економічної доцільності. Прошу підтримати.
Хто за? Дякую одноголосно. Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять першого року п'ять дроб двадцять чотири про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів оренди спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області.
Це переліки, які здаються першого, другого типу в оренду. Я думаю, з переліками ви ознайомились в матеріалах. Прошу підтримати.
Хто за? Дякую одноголосно. Про проект рішення про затвердження розпоряджень.
Е, Про затвердження розпорядження електронних аукціонів, які се- в міжсесійний період затверджує голова розпорядження. Прошу затвердити його розпорядження в проєкті рішення. Тр- Прошу підтримати.
Прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно.
Дякую одноголосно. Про проект рішення про спрямування коштів від оренди нерухомого майна.
Ти не голосуєш. Я перепрошую, Оксана Романівна, оголосіть про...
Так.
Да.
Хочу заявити про можливий конфлікт інтересу, тому що там є питання, які розглядаються в підприємстві, яке я очолюю.
Так, про спрямування коштів від е, оренди нерухомого майна.
Не голосую.
Там є перелік підприємств, я думаю, ви ознайомилися, прошу підтримати.
Хто за? Дякую. Четверо за.
Про проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на вулиці Кафедральній, десять у місті Луцьку.
Для здійснення реєстраційних дій права власності за Волинською обласною радою просимо надати дозвіл комунальному підприємству «Волиньпроект» е, надати на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
О. Mm. То добре. Значить, все добре.
Прошу підтримати.
Думаю, що да. А чого вона так сказала, я не знаю.
Хто за?
Дякую одноголосно.
Одноголосно.
А ну то добре, то все. То значить все добре. Якщо записали, все добре. Угу. Так. Про проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
В нас невірно відображена земельна ділянка е, дитячого е, реабілітаційного відділення «Сонечко», яке є структурним підрозділом Крупівського навчально-реабілітаційного центру. В зв'язку з цим ми просимо надати дозвіл Крупівському навчально-реабілітаційному центру на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі.
Заберіть за, за півгодини.
Просимо
Хто за?
За півгодини.
Дякую одноголосно.
Він Ігор Богданович підвіз.
Ну, що він задумався, його зависло.
Він, він
Завис.
Ну, то що?
підвіз.
Про проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відводу земельної ділянки.
Пише, що не одноголосно.
Це дев'яте питання, вони всі одинакові.
Щодо поділу земельної ділянки, земельна ділянка психіатричної лікарні, ми будемо виокремлювати те приміщення, які, те, ту земельну ділянку, яка знаходиться навколо і під приміщенням, яке ми передали на в оперативне управління управлінню будинком. Прошу підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
Ігор Богданович підвіз.
Десяте питання. Про проект рішення про внесення змін до складу комуна... складу конкурсної комісії обласної ради про проведення конкурсу на заміщення вакантних посад керівників підприємств, установ, організацій, об'єктів спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області.
В зв'язку із звільненням Долгіх Оксани Юрівни просимо внести е, зміни до складу конкурсної комісії для проведення конкурсу на заміщення вакантних посад керівників підприємств. Увести до складу конкурсної комісії Крикун Оксану Романівну замість Долгіх Оксани Юрівни. Прошу підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Дякуємо одноголосно.
Одинадцяте питання. Про проект рішення про реорганізацію Волинського обласного навчально-курсового комбінату.
Це продовження дій із приведення у відповідність, е, по суті, е, діяльності е, організаційних структур наших підприємств. Це так само, як ми реорганізовували е, соціальних вип-, не соціальних виплат підприємства, а е, Р І К Ц та е, будівництво, фонд гарантування е, будівництва на селі. Аналогічне продовження організувати Волинський обласний навчально-курсовий комбінат у шляхом перетворення в комунальне підприємство Волинський обласний навчально-курсовий комбінат Волинської обласної ради. Прошу підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про приватизацію частини лікувально-виробничих майстерень, розташованих у селі Ліпіни на вулиці Теремнівській, дев'яносто вісім.
На минулій сесії ми включили в перелік об'єктів, що підлягають приватизації, зазначений об'єкт. І тепер просимо оголосити приватизацію частини зазначених е, лікувально-виробничих майстерень на вулиці Теремнівській, дев'яносто вісім. Прошу підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Дякуємо одноголосно.
Всі за. І Ігор Богданович.
Так, так, все добре. Що там?
Е, повторіть, будь ласка, бо тому що в мене щось з інтернетом було, я не почув, яке питання.
Приватизація частини лікувально-виробничих майстерень. Проголосуйте, будь ласка.
Теремнівська.
За. Дякую. Тринадцяте питання. Про проект рішення про закріплення нерухомого майна за комунальним підприємством Волинська обласна база спеціального медичного постачання Волинської обласної ради.
Закріплюємо на праві оперативного управління за комунальним підприємством Волинська спецмедбаза наступне майно згідно переліку, не буду перераховувати. Це приміщення, якими вони користуються, в них на балансі перебувають. Прошу підтримати.
Хто за? Дякуємо одноголосно. чотирнадцяте. Про проект рішення про припинення права господарювання господарського відання.
Господи. Так, припини, просимо припинити право за комунальним підприємством Волинський обласний екскурсійно-методичний центр право господарського відання на адмінприміщення загальною площею чотириста двадцять дев'ять і вісім по вулиці Лесі Українки, дев'ять, за те, що підлягає реалізації на аукціоні. І припинити комунальному підприємству «Волиньпроект» право господарського відання на нерухоме майно, що розташовано за адресою Луцьк, Теремнівська, шістдесят вісім. Це те, що підлягає е, приватизації на аукціоні, так, реалізовано вже. Прошу підтримати.
Хто за? Дякуємо одноголосно.
п'ятнадцяте. Про проект рішення про затвердження плану діяльності Волинської обласної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Цей план дає нам можливість в наступному році внести зміни, тобто затвердити в новій редакції методику розрахунку орендної плати з е, майно спільної власності територіальних громад та е, положення про проведення інвестиційних конкурсів для будівництва та реконструкції. Прошу підтримати.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства «Волиньпродресурс» Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Виносимо на розгляд комісії наступні рекомендації. Інформацію е, Кузьменко Олени взяти до відома та встановити премію директора комунального підприємства «Волиньприродресурс» у розмірі чотирьох посадових окладів.
Це скільки?
Е, чотири в нього оклад десь в районі п'ятдесяти тисяч, це річна, це не місячна в нього. Але за двадцять третій рік він подав звіт.
Олена Олексіївна, можна?
Яка сума? двісті тисяч?
Ну, десь так.
Олена Олексіївна,
Так.
Колеги, можна я?
я прошу це питання, шановні колеги, прошу це питання на довивчення, щоб ми перенесли на наступну комісію.
Так. Добре. Добре. Знімаємо це питання.
Ні, так проголосуйте спочатку.
Дивіться, колеги, так само про, ну, на довивчення,
Що ви знімаєте?
Ні, то
значить на довивчення, бо премії керівникам в великих розмірах дуже гостро сприймаються зараз суспільством. Ну,
я думаю, що це не це, це питання треба вивчити.
Гостро. Гостро.
Ні, він мав сказати один.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався.
За що? За що?
За оце питання.
Пропозиція Ігоря Богдановича на довивчення.
За пропозицію Богдановича проголосуйте.
На довивчення, добре.
Давайте проголосуємо, е, утримались і все. І далі.
Утримались? Давайте.
Утримались. Хто за?
Утримались.
Давайте, от
Хто за?
Хто проти? Хто утримався?
Все ясно.
Дякуємо. Все, далі пішло. Про клопотання Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка щодо преміювання керівника.
Це рекомендації щодо місячної премії за жовтень в розмірі посадового окладу. Там мало, там дванадцять тисяч десь.
Нормально.
Голосуємо. Я, хто за? Дякую. Про клопотання комунального підприємства «Волинь» проект Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Керівник напроти, да?
Так. За жовтень двадцять четвертого роз-, року у розмірі посадового окладу.
Ну то скажіть. Ну, прийшов чоловік місяць.
Це місячна.
це по, по Дубняк Дмитро Олександрович?
Який посадовий оклад?
Так, тридцять шість він нам здає.
Да, який, який посадовий оклад?
А двадцять сім.
Да, ні, нема питань, ну.
Хто за?
Місячна премія – це нормально.
Дякую.
Сказав фінансовий директор.
А можна комунальним установам збільшити посадовий оклад?
Можна. Давайте. Про клопотання Волинського обласного навчально-курсового комбінату щодо преміювання керівника.
Е, в нас проект, в нас е, щодо навчально-курсового комбінату в рекомендаціях, проекті рекомендації комісії відмовити встановлення премії в зв'язку, поясню чому, в зв'язку з тим, що вони збиткові.
Я...
І в нас по нашим методичним рекомендаціям ми не, не надаємо премію збитковим підприємствам.
Комісія теж треба підписувати?
У мене ще один коментар, наскільки я розумію, там керівник працює там раптом два-три місяці на, на посаді і, ну,
Два. Два.
М.
нема ще за що, ну, вести преміювання керівника, якщо керівник не показав результати роботи.
А я перепрошую, який посадовий оклад в курсовому?
В кого в не? В курсовому такі десь приблизно, як у вас.
Ну, все нічого.
Мінімальний.
Да.
Скільки?
Ну, вісім дев'ятсот, напевно.
Ну, десь тисяч п'ятнадцять-сімнадцять уклад.
Да. Десь так.
Там ще в них надбавки йдуть.
Мінімальний. Ні, там які там надбавки, там немає ніяких надбавок.
Ні, в них є. Ну, як ви, вона як методичний працівник має надбавки.
Ну, добре, добре.
Друзі, що тоді?
Ще почек...
Мушу, ма- бо маю зустріч.
Це, це хто?
Ще одне питання, секунду.
Це Лех в шапці.
То що, голосуєте за... Підтримуєте?
Підтримати.
Про, прошу проголосувати. Хто за?
Щоб не давати,
Да.
Хто, щоб, дав, щоб не давати?
Не давати, бо в неї збитки.
Ні, я за те, щоб давати.
А в неї збитки ми не можемо.
Збитки?
Да.
Тоді не давати.
Не давати, ну і все.
То
Підтримайте, будь ласка.
Хто б?
То це нам треба заголосувати.
вам треба, вам
Так ми вже проголосували.
Ні.
треба голосувати.
Проти.
Ні.
Ні, нам
Ну як?
Рекомендація відмовити установлення.
А відмовити?
Да.
Хто за?
тоді за.
За те, щоб відмовити.
Щоб відмовити.
Так.
Дякуємо одноголосно.
Одноголосно.
Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону.
Рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду затвердити протокол про результати електронного аукціону щодо приватизації приміщення по вулиці Теремнівській, шістдесят вісім. Прошу підтримати.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про надання земельної ділянки в постійне користування.
Надати у постійне користування Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі для осіб з інвалідністю земельну ділянку площею одинадцять соток в постійне користування.
Це в Леха.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Рі... Різне є?
Ні, немає.
Дякуємо.
Дякую за роботу.
Тоді до, до побачення.